Pure love, you love
Чиста любов – це любов до батьків, любов до друзів і навіть любов до ваших ворогів. Намагайтеся полюбити своїх ворогів, тому що вони існують в нашій голові. Наша злість створює їх.
Буддизм – це одна зі світових релігій, яка зародилася в Індії та поширена переважно в Азії. Але це вчення не знає меж, тому практикується по всьому світу. Ось у Лисичанську послідовники Будди знайшли своїх прихильників. Буддійський центр «Дхарма Лінг» був заснований приблизно десять років тому. Таку назву центру подарував тибетський монах Лама Санге у дві тисячі восьмому році при першому візиті до Лисичанська. З того часу майстер медитації постійно відвідує центр, дарує вчення Будди та допомагає прихожанам йти цим нелегким шляхом.
I teach here people just how to meditate, how to following Buddhists, and people here invite they, they ask me to teach.
Я навчаю людей медитації та як слідувати буддизму. Сюди мене запросили для того, щоб я навчив людей буддизму, медитації, навчити, як очистити погану карму та як стати хорошою людиною.
They invite me to teach here Buddhist teachings, meditations, how to do practice, how to how to clean bad karma.
Я не приїхав в Лисичанськ, тому що повинен. Вони запросили мене сюди.
Сьогодні у центрі визначна подія. Майже рік послідовники Будди будували ступу просвітництва. Кажуть, ступа майже закінчена, але відкрити її припало саме на сьогодні. Для того, щоб Лама Санге, який спеціально для цього приїхав в Лисичанськ, зміг її освятити. Внутрішнє наповнення ступи – дуже важлива складова. Вона заповнюється ритуальними коштовними предметами. Крім цього, закладаються різні субстанції, що зв'язують її з місцевістю, де вона побудована – трави, каміння, зерна та олії цього регіону.
Stupa mean this is a, this is a peace, bring peace to the earth, peace to the mind, peace to people.
Ступа приносить заспокоєння землі, розуму, думок, спокій людям. Це є символ Будди, символ світла. Це не тільки для краси, вона несе в собі велике значення, безліч буддійських мантр і багато інших речей.
This is a symbolic Buddha, you know, enlightened. Symbolic light is not, not for the just decoration.
Люди побудували цю ступу для того, щоб приходити сюди і молитися, щоб відчувати себе добре.
It's very great meaning inside, a lot of uh, Buddhist mantras and uh, so many things.
Ми побудували ступу у Лисичанську для того, щоб принести гармонію, мир і щастя не тільки для людей, а й для тварин, комах, для всіх.
And then people make this stupa here trying to
Як кажуть прихожани, це вчення не можна назвати лише релігією. У більшій мірі це філософія, яка дозволяє відволікатись від звичайного життя та зрозуміти істину. Наталія приїхала до центру з Харкова для того, щоб відвідати вчення Лами Санге та на відкриття ступи. Жінка розповіла нам, чому вона вирішила прийняти буддизм та яке значення це має для неї.
Это не мгновенное действие, я шла к этому долгое время, это наиболее близко соответствует моим, моим внутренним понятиям. И я много-много как изучала и, и, и христианство в том числе, как я, я знаю обряды и, и практики как, как, как в христианстве, как в буддизме. И вследствие долгого времени я, я это чувствую как более близко моему внутреннему восприятию.
Концепцією буддийського центру «Дхарма Лінг» є намір допомогти всім мандрівним істотам заглянути вглиб себе, навчитись розвивати свій розум, прийти до необхідності досліджувати його і спостерігати, а ще подолати внутрішні жахи та стати добрішим.